Я не хочу того, що робили. Тому що тут живемо, будинок старий, знаєте, є. І скільки років, я каже, є. І тут так люди вмирають, хворіють, не знаю від чого.
У Львові на місці старого цвинтаря планують звести готель із підземним паркінгом. Раніше на цій території ховали хворих на проказу, а тепер інвестори вирішили, що така земля – екзотика і вже планують її розрити. Люди проти, а історики кажуть, що варто скопати землю на два-три метри вглиб і всю Україну скосять смертельні інфекції.
За межами середньовічного міста, як правило, ховали інфекційних хворих. І якщо зануритися на два-три метри в землю Львова, то можна викопати таке, що краще би не викопувати.
Львів'яни, які живуть поряд із будівництвом, уже бояться, що скоро помруть.
Звичайно, що ні. Ми, ми, е, ну, а якщо зараза піде, ми, ми, то, то ми помираємо всі тут.
Звичайно, що небезпечно. Якби я могла десь піти, я би пішла і, до, і тій владі сказала, що не будуйте, що ви робите? Схаменіться. Схаменіться, що ви робите? Людям біду.
Хто дозволив будувати на старому кладовищі, вже не встановити. Це начебто була попередня влада, дозвіл видано шість років тому. Нинішні чиновники говорять, що не проти готелю, але уточнюють, дозволу на будівництво вони не давали.
Сьогодні він лише звернувся до нас з погодженням, це перший етап, це дати дозвіл властиво на розроблення містобудівного обґрунтування і на погодити завдання. От. І в цьому завданні там є прописано всі необхідні висновки, які потрібні.
За законом, перед будівництвом інвестор мав би звернутися до санстанції, аби та обстежила територію кладовища і зробила відповідні висновки. Епідеміологи кажуть, що до них будівельники ще не зверталися.
Ні, такої заявки в Державну санітарну епідеміологічну службу на сьогоднішній день не поступало від замовників будівництва.
Історики розказують, що в шістнадцятому столітті на цьому кладовищі ховали прокажених, а аж до дев'ятнадцятого всіх інфекційних хворих. Потім, коли через повінь могили залило водою, почалися пошесті і багато львів'ян померло. Якщо зараз розрити кладовище, то вмиратиме не Львів, а вся країна.
Був такий час, коли розливалася річка Полтва, вона потім вимивала поховання з крипт, з підземельних поховань е- у Львові. І після того були настільки великі пошесті, от що навіть в дев'ятнадцятому столітті, що вимирала, ну, значна частина міста Львова.
Історики медицини говорять, що проказа, вона ж лепра, це хвороба, про яку наші науковці практично нічого не знають. Відомо тільки, що в людей починається ураження слизової оболонки, нервової системи і внутрішніх органів. І вилікуватися від прокази практично неможливо.
Досі не з'ясована природа зараження лепрою.
Ми зв'язувалися з інвестором будівництва, хотіли запитати, коли ж він нарешті з'явиться до санстанції, аби дослідити землю і чи впустить нас на територію, але відповіді так і не отримали. Телефони також мовчали.
Ось тут саме за цією огорожею знаходиться кладовище померлих від прокази. Однак за цю огорожу тепер не потрапити. Ніхто з дозволу не дає, до кого звертатися невідомо. Потрапити і познімати ми сюди так і не змогли.
Люди, які живуть неподалік цвинтаря, кажуть, що інвестор зустрічався з ними минулого року і сказав, що коли будуватиме фундамент і підземний паркінг, то котлован, а відповідно й землю, не ритиме.
Тут приходили якісь ці господарі, чи хто, не знаю, у всякому разі. Пообіцяли, що, каже, не переживайте, все буде нормально, каже, я. Рити тут не будуть, каже, тут будуть закладати фундамент просто.
А рити землю, власне, й не треба, кажуть спеціалісти, оскільки прокажених хворих раніше ховали неглибоко, до інфекції два рази копнути.
Я схильна думати, що це глибина від двох метрів і максимум до п'яти.
Цікаво тільки, хто з туристів захоче зупинитися в такому готелі. Приїжджі вже зараз бояться підходити до цієї території.
Ні, то точно ні. Перше, не знаю, якось відразливо. І мені здається, що там і земля заражена.
Если бы знали, то нет.
Вряд ли.
Ні.
Чому?
Чому? З етичних міркувань, в першу чергу. А в другу, з причини того, що ну, не зовсім безпечно для здоров'я оселятися там, де невідомо, що є і в ґрунтах, і в водах.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, на сьогодні у світі зареєстровано майже п'ятнадцять мільйонів хворих на проказу. Хвороба поширена в основному у країнах Південної Америки, Африки та Азії. Вилікуватися від прокази практично нереально. Інкубаційний період триває від десяти років і більше.